Друзі, ну і далі будемо говорити про те, що стало відомо обставини загибелі чотирьох військових Сполучених Штатів Америки у Литві. Адже, пам'ятаєте, напередодні ми розповідали вже вам про цей випадок. І так, зокрема, йдеться про те, що 25 березня четверо американських військових із першої бронетанкової бригади 3-ї піхотної дивізії зникли неподалік литовського полігону, і кілька днів тривала пошукова операція. Спершу знайшли їх бронемашину, затоплену в болоті, а пізніше і тіла солдатів. Як пише видання The New York Times із посиланням на військових, четверо американських солдатів отримали завдання. Вони повинні були евакуювати армійську техніку, що застрягла. Солдати вирушили в дорогу на 70-тонному військовому евакуаторі, передають наші колеги з 24 каналу. І зазначається, що військові могли збитися з курсу, з'їхати з дороги та потрапити в глибоке болото, де, ймовірно, опинилися у пастці, коли машина почала тонути. Глава фонду відновлення та захисту боліт Литви також повідомляє і заявляє, що це болото, в яке потрапила бронемашина американських військових, не було відзначене на картах. Держава має вжити заходів і нарешті правильно позначити болота, зазначив він. Інформація є у певних базах даних на геопорталі, але вона представлена хаотично та не відповідає реальній ситуації. Своєю чергою литовський військовий аналітик стверджує, що болото відзначене на офіційній карті, і озеро, і болото, і, до речі, армія як союзна, так і литовська використовує інші карти, на яких ландшафт та його об'єкти показані більш детально та точно, наголосив експерт. Розслідування обставин того, що сталося, проводять як литовські правоохоронні органи, так і американське командування. Ну і до слова, також армія встановила особи трьох солдатів, чиї тіла були знайдені ще в понеділок, 31 березня. Усі троє були техніками з обслуговування танкової системи. А от 1 квітня також було знайдено тіло четвертого солдата. І детальніше, до речі, про це також дописували. Поговоримо про те, як у Литві знайшли останнього з чотирьох американських солдатів, які зникли на навчаннях. І він, на жаль, також загинув. Отож, четвертого американського солдата, який зник безвісти в Литві минулого вівторка, знайдено загиблим. Президент Литви також повідомив про це на сайті X, додавши, що висловлює щирі співчуття нашим союзникам, Сполученим Штатам Америки та їх народу. Литва молилася за всіх чотирьох зниклих безвісти солдатів, і тепер ми всім серцем підтримуємо їхні сім'ї, написав він. Ми глибоко співчуваємо всім, хто в таких складних умовах доклав величезних зусиль для пошуку останнього зниклого солдата.
Загиблі солдати, що входили до складу першої бронетанкової бойової групи 3-ї піхотної дивізії, зникли у вівторок, 25 березня, коли виконували завдання. Також йдеться про те, що це сталося поблизу кордону з Білоруссю за 15 кілометрів. Наступного дня їхній бронетранспортер виявили на глибині близько 5 метрів. І для відкачування води з Сполучених Штатів відправили додаткове обладнання, задіяно кран, насоси великої потужності. І у суботу була також спроба занурення, але все ж таки це тяжко давалося. В заяві командування йдеться про те, що особи загиблих не розголошуються до отримання сповіщень від родичів. У пошуках брали участь сотні литовських та американських солдатів, а Збройні сили Литви надали військові гелікоптери, літаки, безпілотні літальні апарати та пошуково-рятувальний персонал. І також армія Сполучених Штатів Америки та литовська влада наразі з'ясовують, що призвело до занурення цієї машини у болото. Ба більше, вже з'являються деякі версії від експертів наших українських про те, чому це сталося, хто може бути у цьому замішаний. І далі будемо з вами говорити про одну із версій, яку висловлює і Роман Світан.
Екс військовий інструктор, пілот Роман Світан говорить, що, ну, стосовно різних версій, так от, зокрема, одна із них це про те, що могли бути причетні до загибелі американських військових російські або ж білоруські спецслужби, аби Трамп точно вирішив прибрати війська з Європи. Ну, як такий інструмент шантажа і тиску на Трампа. Отже, що говорить Роман Світан? Іноді буває на полігоні різні ситуації і навіть гинуть люди, тому що деяким позиціям при проведенні навчань там є коефіцієнти припустимих втрат. Навіть карні справи не заводяться, тому що коли люди гинуть на полігоні, ну, це відбувається не завжди. Але якщо реальні навчання, то там це також є, адже військовий шлях, він досить важкий, іноді навіть навчання призводять до гибелі, і ось такий варіант, один з варіантів – це нещасний випадок. Отже, стосовно нещасного випадку, який відбувся на полігоні, от, ну, як говорять, що можливо, ну, скоріш за все, не останній, але, ну, дай Боже, щоб останній, але все ж таки отакі випадки, коли гинуть військові на навчаннях, це не перший. Те, що відбулося, це неподалік від кордону Білорусі і Росії, в тому числі могли працювати там російські або ж білоруські спецслужби. Білоруси – це фактично російські спецслужби, котрі зробили провокацію Як мінімум, навіть дійшли до того, що намагалися увести цю бойову машину, але, звісно, не вдалося, не доїхали. Але тут інше питання. Знову ж, яка це версія? Реально розслідування буде, оскільки цей інцидент отримав певний резонанс в ЗМІ, і на даний момент поки що жодну з версій виключати не можна. Чи це дійсно було, що заблукали військові через те, що на мапах не було вказано даного болота, чи все ж таки це була робота спецслужб. От, це буде все розслідуватись. Росіяни ж, в свою чергу, будуть робити те, що їм вигідно. От їм вигідно зараз піти на якусь домовленість, що стосовно не ударів по НПЗ. От, тому що вони зрозуміли, що реальні санкції Малюка і Буданова почали працювати. От, то зараз вони можуть погодитись на це. От. Далі цікаво, стосовно ось цих різних домовленостей, які вигідні Росії. Отже, вони прописали 5 наших областей в свою конституцію, їм діватися нікуди, і вони будуть намагатися їх захопити однозначно. Ну, тобто Луганська, Донецька, Запорізька, Херсонська паралельно проводячи операції на других напрямках в якості асиметричних ударів, асиметричного тиску, але для виконання основної військової задачі, яку перед ними ставить Путін. От, але, звісно, що ось ці їхні, так би мовити, конституційно прописані нові регіони ніхто визнавати не буде, ну і Україна так само.